Якось раз Василь спіткнувся, з жінкою не розминувся, покотились ясноокі яблука у різні боки.
Пані, вибачте мені.
Треба більш уважним бути. Пропоную все забути. Чого ж ще нам сперечатись, якщо вмієш вибачатись?
Але хлопці от так діло, інші висновки зробили.
Ну і ну, одне пробач, а ефект як вимикач. Вибачення прошепочеш і роби собі, що хочеш. Ну, Сашко, якщо це знати, можна і побешкетувати.
Хлопці довго не вагались і до справ швиденько взялись. Дітям, що в пісочку грали, усі замки поламали.
Вибачте, ми не хотіли. Випадково наступили.
Діти, звісно ж, вибачали і нові побудували.
Ну, Василю, глянь, працює, чемність все ж таки рятує. Що іще нам, друже, треба? Он того велосипеда. Зараз візьмемо покататись, потім будемо вибачатись.
Саме так все й зробили. Двохколісний підхопили і поїхали разом. Та не впорались з кермом, посеред дороги впали, чужий транспорт поламали.
Хлопці, що ж ви наробили?
Вибачте, ми випадково.
Вибачте, це гарне слово, але доведеться, брате, за усе відповідати. Слід полагодити все. Один день даю на це.
Відтепер герої знають, не все їм пробачають. Вибачення треба знати, слід ще й ділом підкріпляти.